Йдемо разом, курочок погодуємо. Ось таке ось асорті полюбляють мої курочки. Кукурудза, овес, пшоно, просо, пшениця. Привіт, мої курочки, мої лапулечки. Зголодніли? Суміш я ось так ось розкидаю по всій території, не взимку, щоб вони рухалися більше. Це роблю я тільки взимку. Не насипаю корито, тільки влітку. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа. О, глушея, да? Ципа, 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 ципа. Кушайте на здоров'я. А зараз хочу вам розказати один дуже простий рецепт, щоб курі добре неслися. Для цього кожного ранку і ввечері не лінуйтесь наливати гарячої води, і курі будуть нестися у вас добре. І більше нічого їм не треба. Ну, звичайно, крім корму. А також зробіть для них ось такий ось тренажер. Підвіште на канатику щось для них Їстівне. Я підвісила, у мене залишилася на городі недозрівша капуста. Я підвішала її, і вони пригають, і вже майже її з'їли. Вони поснідали, поїли, водички попили, спортом позаймалися і пішли собі свої справи робити. Нема в мене в курнику ні світла, ні обігріву і несуться. Це вже перевірений рецепт. Купляла я біодобавки, не побачила ніякої від них користі, лише яйця стали якісь з якимось привкусом, навіть якісь невкусні. А також дивилася в інтернеті, що можна бросати соду, мішала з кормом, теж нічого не допомагає. А от почала водичку наливати, як мені рекомендували старі люди. Ввечері вранці почалися у нас яйця. Привіт, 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 привіт. Привіт, привіт. Якщо вам подобалися мої поради, ставте лайки. Ну і також діліться своїми враженнями, хто що використовує. Дякую за увагу.